П'ять місяців був в російській окупації біля Мелітополя, а коли вибрався, пішов до українського війська. Це історія кримського татарина Асана, який нині служить у Луганському прикордонному загоні «Помста». Що пережив в окупації та про плани на майбутнє Асан розповів Суспільному Крим.
Самая главная задача – вывести врага с территории нашей страны.
Асан крутить кермо свого військового авто, яке називає «дракончиком». Возить зенітний розрахунок. До вторгнення теж кермував.
Маршрутного таксиста. Девять лет.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Асан мав їхати до Польщі на заробітки. Там чекала дружина, але на п'ять місяців опинився в окупації біля Мелітополя.
Приставили автомат до скроні і сказали, що вас, тварі, треба було вже давно всіх постріляти. Це була остання крапка, що і зіграла, як кажуть, саму суть того, що я прийняв рішення іменно виїхати на підконтрольну Україну і піти в воєнкомат і призватись до війська.
Пішов до Луганського прикордонного загону, тут вже майже два роки.
Працюємо как би з достатньо великого калібру, працюємо і как би там там на, на тій стороні дуже весело становиться. І вони сразу починають включати всі, всі свої, як кажуть, станції і швидко розшукувати, откуда летить, що летить. Вилітає до шести F P V-дронів, ну і плюс арта починає працювати. По, по цьому нам треба швидко відпрацювати і хутко зникнути.
Саме від його реакції та швидкості дракончика, каже Асан, залежить життя, власне і побратимів.
Асан, давай быстрее, позаді міни лягають, бля.
Асан – кримський татарин, народився в Середній Азії у родині депортованих з Криму.
Когда моїх дедушку з бабушкою депортували, їхати місяць. Люди вмирали, блін, в тих вагонах, в теплушках, в которых было там по сто человек. Люди вмирали, їх просто викидали на станціях, где-то в полях, блин, где останавливались.
Пам'ятає повернення до Криму.
Прожив рік в Криму, а в батька, ну, відчима, сестри під Мелітополем жили. А в Криму було дуже тяжко, якщо ти не маєш особистого Житла, то було дуже тяжко там з пропискою, там со всіми цими ділами. І батько поїхав до сестер. І через рік мене і мати з батьком забрали до себе.
Родина Асана зараз розкидана. Донька в Україні, дружина в Польщі, він на війні. Є рідні й в окупованому Криму.
Крим – це моя історична родина. Ну, там жили, народились, жили і вмерли мої діди і прадіди. Ну, от, і поэтому Крим то дуже боляче для мене. Маємо таке дуже велике бажання покупатись в Чорному морі в Криму. Ну, от. Ну, будемо старатися, кажуть, будемо робити все можливе, що від нас залежить, щоб це сталося, бо не можна, коли держава віддає якісь території якимсь загарбникам.
Асан каже, воює за майбутнє дітей і мріє повернутися на землю предків. Оксана Босуновська, Оксана Дворецька, Суспільне новини, Крим.